У мене є декілька запитань. Перше, як ви ставитесь до підняття податків? Друге, як ви ставитесь до того, що влада тримає вас за дурнів і кожного місяця намагається вам збрехати? І третє, як ви відноситесь до величезної корупції, яка сьогодні існує на митниці? А тепер, чому ці запитання виникли, і давайте намагатися знайти на них відповідь. Перше. Гетманцев сказав, що буде незабаром урядовий законопроект, яким вони хочуть залучити додатково сорок чотири мільярди гривень, але за ваш рахунок. Знову за ваш, тому що хочуть обкласти додатковими податками ФОПів, тих, хто працює на єдиному податку, і всіх інших. Плюс вони навіть ще не до кінця розуміють, кого, але дуже хочуть отримати кошти. Мабуть, знову їм не вистачає на їх кишенькові видатки, на закупівлю курток, яєць, дороги і багато інших речей, про які ми з вами говорили. Але це все знову хочуть зробити за ваш рахунок. Чому другим було запитання про брехню? Тому що я вам нагадаю, що президент на початку повномасштабного вторгнення пообіцяв зменшення податків, скасування всіх перевірок до кінця війни і щонайменше плюс один рік після перемоги. Цього не відбулося. Все це повернули, і коли повертали, стояв прем'єр, бив себе в груди і розповідав про те, що більше жодного підняття податків не буде. Ніколи, ніяк до кінця війни. Він знову збрехав, тому що якщо такі розмови пішли, вони погоджені з Офісом президента, погоджені з керівництвом профільного комітету, думаю, з керівництвом монобільшості. І незабаром ми побачимо цей закон в стінах Верховної Ради. Всі чомусь вважають у владі, що ви маєте дуже коротку пам'ять, там, хвилинки на три або секунди на три. Я не знаю, з ким вас порівнюють, але це точно не так. І е, важливе запитання, чому знову піднімаються податки, замість того, щоб зменшити кількість корупції хабарів, воно точно з'являється у вас в головах. І тут ми підходимо до третього запитання. Запитання щодо корупції на митниці. Це перше, що прийшло мені е, до пам'яті, це десять-дванадцять мільярдів гривень, які український бюджет щомісяця втрачає на митниці. Щомісяця. Тобто, якщо перекрити цей краник на кордоні, то за чотири місяці можна було б наповнити все те, що хочуть знову забрати у вас. Забрати у вас, у ваших родин, у ваших близьких, можливо, поховати ваш бізнес і таким чином нашкодити українській армії. Тому що саме ви платите податки, саме ви наповнюєте цей бюджет, з якого фінансується українська армія. Я вкотре дивуюсь діям влади, тому що для мене залишається запитання, чи це просто абсолютний непрофесіоналізм і невігластво, або це дійсно якась диверсія, яку роблять сьогодні проти України.